Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні в нас ще одна святвечерева страва, такі креплики з оселедцем. Ось такі вони виходять, дуже смачненькі, такі гарні. О, кому цікаво, готуємо разом. Готуємо прісне тісто, яке ми готуємо завжди з давніх давен, на святий вечір таке тісто готували. Тут у мене десь є грам 600 муки. До цієї муки я додаю 200, от цілий стакан 250 грамовий. От тепер додаю ще половину цього стакана. Десь я знаю, тут ще 100, десь грам 400 мл десь. Отако додаємо сюди. Такої, то не має значення, такої літної я дала. І місимо більше нічого. На такому тісті, на таких варениках я виросла. Ми постійно такі вареники готували. Пироги у нас кажуть. І просто місимо кісто. Кісто має бути ось таке о. Якраз аби без нічого, без ні олії колись не давали, ні нічого. Просто звичайна вода і мука і сіль. Все. І замішуємо так. Щоб вийшло у вас оце тісто і не розварювалися ваші вареники, його треба дуже добре, довго місити, аби воно було добре вимісене. І якщо ви добре його вимісите, аби воно було таке добре вимішене, і ще його поставити трохи, аби воно постояло, і вам ніколи воно, вареники з цього не розлізуться. Не буде дуже гарне тісто. О. Дуже, аби було файно вимішане. Ось, дивіться, таке. Накриваєте і кладете хоча б навіть може і на годину, хоч на півгодини, але би воно стояло. І воно буде дуже файне. О, дивіться, яке. А воно ще постоїть і буде дуже файне. Готуємо креплики до святвечора. Тут у мене одно філе порізано. Я дала чуть-чуть перцю чорного і даю я трошечка смаженої цибулі. Ось таку. Зарідити. Це буде начинка. Тісто у мене прісне на воді. Звичайне на воді тісто. Ви можете робити як вушка ці креплики, або як маленькі, невеличкі вареники. О, я покажу вам і такий, і такий варіант.
Отако собі легонько, тако собі я все розтачую, і ви вже знаєте. Пеленичку роблю отак у руках і роблю звичайний вареник. Ось так. Звичайні такі невеличкі такі вареники. О. Ось таку. Так само роблять ще вушками. Я зараз вам покажу, які. Як пельмені. Я двоякий вид. Ось так. Такі варенички. Зараз я ще вам покажу. То можеш собі нарізати на трикутники. І так, як звичайні отакі пельмені. Або вушка. О, ось такі. Ось стільки ми наробили таких крепликів. Тепер будемо їх варити. О. Так. Тепер другим боком легенько ми їх отак мішаємо. Відкриваємо, аби закипіли. Варимо так само, як звичайні пироги. Уже зварилися всі креплики, і ми будемо вибирати. Дивіться, які вони. Ось тут ми будемо вибирати. Дивіться, хоч і пісне тісто, у нас ні один не розлізться. Дуже гарно. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. От зараз ми ще сесе візьмемо і прирідимо отут каво таку Цибулею. У нас ще одна святвечерева страва, такі креплики з оселедцем. Ось такі вони виходять, дуже смачненькі такі.